Добрий день! Хочу показати вам чорнобривці, яка тут красота у мене на клумбі, як їх багато. Ці чорнобривці вони самі з великих чорнобривців насіялися. У нас на клумбі знаходяться, кущі чорнобривців знаходяться до кінця. Березня, початку травня ми в цей час беремо, вимикуємо, витрушуємо насіннячко, спушуємо мотикою ґрунт, і у нас такий результат виходить. Мені дуже подобається. Можна пересадити, можна комусь дати. У нас на цій клумбі. Приходять сусіди, збирають насіння, коли вже висухають чорнобривці. Фото, фото додав в кінці відео, який результат в літі. Якщо вам було це корисно, цікаво, залиште коментар і підпишіться. Дякую. До побачення.